Задеклароване перше питання порядку денного щодо затвердження міської автобусної мережі не розглядалося на засіданні виконавчого комітету. Чому? Житомирський міський голова про це прокоментував журналістам.
Я бачу, що виникли певні протиріччя між перевізниками і стурбованість їх подальшою долею, тому перед розглядом цього питання на виконкомі я планую зібрати нараду з перевізниками, провести з ним таку ними дискусію, продекларувати їм, що не йде мова, щоб хтось за них залишився без роботи.
А отже, питання це вивчатиметься, мають бути і враховані побажання перевізників. Розглянуто тарифи на послуги житлово-будівельного кооперативу номер один. Торкнулися і теми ліфтових карток.
Ліфтова картка – це краще, якщо ти хочеш платити і користуватися, щоб ліфт працював. А якщо ти не хочеш платити, але користуватися ліфтом, да, були люди, які воліли б до цього моменту.
При прийнятті рішення враховано побажання керівництва кооперативу, а також поставлено і до нього вимоги ліквідувати заборгованість по заробітній платі, яка становить п'ятдесят відсотків боргів від усіх житлово-експлуатаційних дільниць у Житомирі. Послуги повинні надаватися якісні, і громада може впливати на їх формування, зазначалося на засіданні виконкому.